У ході чергового прийому громадян хмельничани мали змогу поспілкуватися із керуючою справами виконавчого комітету Людмилою Черевченко. В основному містяни завітали, аби озвучити житлово-побутові проблеми. До прикладу, Галина Бондарчук, мешканка багатоповерхівки, що на Пілотській 53, скаржилась на роботу п'ятого ЖЕКу. 30 років не здійснювався ремонт в будинку, вкрай погано прибирають прибудинкову територію, нарікала жінка. Мешканці готові зібрати кошти на будівельні матеріали, просять лишень забезпечити робочою силою. Людмила Черевченко тут же звернулась до присутнього на прийомі начальника згаданої контори Михайла Блідного. Чому не внесено в поточний план роботи ремонт багатоповерхівки? Він запевнив, що роботи заплановані на другий квартал червня, та проблема є з робочими кадрами, тому така затримка. Та пані Галину не задовольнило те, що її четвертий під'їзд будуть реконструювати лише у вересні. Керівник ЖЕКу пояснив, ремонт необхідно чекати в порядку черги. Для довідки додав, 3 тижні потрібно, аби привести до ладу один під'їзд дев'ятиповерхівки. В свою чергу Людмила Петрівна пообіцяла, якщо знайдуть працівників, робота пришвидшиться. А от мешканець цього ж будинку Сергій Цвентух прийшов поділитися власними ідеями благоустрою будинку.
А оскільки я ініціативний, це докаже восьмой ЖЕК, він саме думав сюди прийти і свої бачення, як лучше жити. Тому що, як на мене, президент наші проблеми в під'їзді не буде рішати.
Не буде.
Запропонував встановити вогнегасники в під'їздах, інформувати мешканців про дату проведення ремонтних робіт та штрафувати тих людей, котрі вигулюють собак без намордника. Хмельницька поетеса Станіслава Кваснєвська завітала на прийом, аби попросити спонсорської допомоги на друк її нової збірки.
Якби знов маю готовий матеріал, щоб видати. А гроші, бачите, пенсію не віддам на книжки. От. Ну, мені сказали, що ви будете приймати, я прийшла просто провідати вас і вас теж. С праздниками поздравляю, счастья, радости желаю, быть здоровыми и счастливыми и всегда-всегда красивыми.
Леонтьєва Валентина звернулась від всіх мешканців будинку, що на вулиці Купріна, 61, котрі страждають від роботи майстерні з фарбування та порізки скла.
Они теперь работают ночью, суббота, воскресенье, потому что в будни, чтобы мы не могли дозвониться, но страдаем-то мы. И не я, я развернулась, ушла. Но у нас 100 человек в одном подъезде. У нас очень много это маленьких детей.
Людмила Черевченко заспокоїла, мовляв, договір оренди з підприємцем не продовжуватимуть, а наразі мешканцям слід звернутися до суду.
Якщо ви звернетесь в суд, це нормально. Ви не думайте, що це щось із ряда вон выходящее.
Нет, я знаю.
Суд – это последняя инстанция, которая может быть расставить всі крапки над «і».
Прийом пройшов жваво та продуктивно. Усі, хто завітав, керуюча справами виконкому вислухала, надала вичерпні відповіді. Прохання запротокольовані для подальшого їх вирішення.